Є на території Тернопільської області, це шахрайство за допомогою інтернету і за допомогою сайтів, які продають різні товари. Шахраї користуються даними людей, які виставляють в інтернеті інформацію, дзвонять до них, взнають під приводом купівлі якогось товару, взнають дані їхніх карток банківських, а потім під приводом якоїсь неполадки в банківській системі представляється, інший дзвінок здійснюється, представляється працівником банку, і люди розповідають коди до своїх карток. З карток щезають тисячі гривень, люди до нас звертаються, але, на жаль, ефективність роботи боротьби з таким шахрайством дуже слабка в зв'язку з тим, що такі шахраї перебувають в інших регіонах і гроші миттєво знімаються з карток, а ці рахунки закриваються. Такі рахунки, якими користуються шахраї, в основному відкриваються на осіб без постійного місця проживання, осіб, які зловживають алкоголем, які хворіють наркоманією, і відшкодування збитків потерпілих дуже незначне по цьому виду шахрайства.